Друзі, всім привіт! Як визначити своє майбутнє і як на нього вплинути? Давайте по порядку. Давайте з'ясуємо спочатку, що таке майбутнє. Майбутнє – це щось, що буде потім. І між цим майбутнім і тим, що ми зараз маємо, є оцей буфер часу. І саме на ньому потрібно зосередити свою увагу. І так, для того, щоб визначити своє майбутнє, потрібно подивитися і зрозуміти, що ми робимо кожного дня, тому що дія породжує результат. Якщо ми кожного дня читаємо там одну сторінку книги або просто читаємо книгу, то ми будемо знати краще щось по тій тематиці, яка стосується даної книги. Якщо ми кожного дня будемо вчити одне слово з іноземної мови кожного дня, ми будемо знати на декілька слів більше або на десятки, на сотні слів більше, ніж зараз. Якщо ми кожного дня будемо приділяти увагу або там через день, або регулярно, протягом там декілька разів на неділю, приділяти увагу своєму тілу, то в нас буде гарне здоров'я і гарне тіло. Тобто, щоб визначити своє майбутнє, потрібно розуміти, що ми робимо кожного дня. Зрозумівши, що ми робимо кожного дня, визначити, до чого це призведе. Якщо ми прибираємо кімнату, у нас буде чиста кімната. Якщо ми, наприклад, вживаємо надмірну кількість солодкого, у нас буде зайва вага. Якщо ми постійно залипаємо і витрачаємо свій час на соціальні мережі, то ми гаємо свій час. Якщо ми кожного дня там, або через день цікавимося справами інших, у нас будуть гарні стосунки. Якщо ми, наприклад, цікавимося принципами фінансової грамотності і їх внедряємо в своє життя, у нас буде гарне фінансове положення. До речі, якщо ви не хочете витрачати свій час і не знаєте, де їх знайти, ці принципи фінансової грамотності, переходьте в опис до цього відео, там я залишу посилання на свій курс, де ви зможете дізнатися про принципи фінансової грамотності. Надіюся, що цей курс буде для вас цінним та корисним. І так, щоб визначити своє майбутнє, потрібно виявити і зрозуміти, які дії ми робимо кожного дня і що це призведе, що ці дії, до чого ці дії нас призведуть. І так, тоді як вплинути на своє майбутнє? Знову ж таки, визначаємо, яке майбутнє ми хочемо. В майбутньому ми хочемо мати гарне тіло, мати гарні відносини з іншими, мати вивчену одну іноземну мову і бути кращим у фінансовому плані. Ми визначили своє майбутнє. Але зараз ми цього не маємо. І як вплинути на своє майбутнє, щоб у майбутньому все те, що ми хочемо, появилося? Потрібно зрозуміти, які дії призводять до цього майбутнього, що нам може допомогти, щоб у майбутньому появилося те, що ми хочемо. Якщо ми хочемо гарно виглядати і мати гарне здоров'я та тіло, нам потрібно тренуватися і слідкувати за тим, що ми їмо. Раз.
Ми тренуємося і слідкуємо за своїм харчуванням. І використовуючи ці дії і роблячи їх протягом буферу часу, в майбутньому в нас появляється гарне тіло, гарне здоров'я. Якщо ми хочемо в майбутньому мати гарне фінансове положення, ми цікавимося принципом фінансової грамотності і застосовуємо їх у своє життя. І в майбутньому ми більш освічені і більш в кращому положенні. Якщо ми хочемо в майбутньому знати іноземну мову, то ми вивчаємо і робимо щось для цього зараз, і в майбутньому ми знаємо одну із іноземних мов. Тобто, роблячи дії, які напряму пов'язані з появою того результату, який ми хочемо, у майбутньому він появиться. Питання в тому, наскільки швидко це відбудеться. І все залежить від кожного з нас. Так, я з вами погоджуюся, є якісь зовнішні фактори, на які ми не можемо вплинути, і появу яких не можна передбачити, і це напряму впливає на наше життя, але в більшості випадків те, що ми маємо, це результат наших щоденних дій. Тому що життя – це сукупність років, рік – це сукупність місяців, місяць – це сукупність неділь, а неділя – це сукупність днів, а день – це день. Що ми кожного дня робимо, це в сукупності протягом довгого періоду часу формує ті результати, які ми маємо зараз. Робимо кожного дня якусь дію, ця дія переростає в звичку, ми це робимо багато-багато разів, і з цього виходить якийсь результат. Результат, який має людина, це не просто щось отак, хоп, і воно появилось. Це результат і наслідок чогось. Якщо людина має якусь там погану звичку, вона там постійно вживає ненормативну лексику, значить вона цю дію зробила дуже-дуже-дуже багато разів, це переросло в звичку, і за роки це стало її стилем життя. Якщо людина на регулярній основі починає викидати сміття де-небудь, не кладучи це сміття у смітник, то це переростає в звичку, і вона забруднює не тільки зовнішнє середовище, а навіть те, де вона саме перебуває, і це її будинок. Тому все, що ми маємо, все, що має людина, це результат її дій. Тому слідкуйте за тими діями, які ви робите кожного дня, тому що дія породжує результат. Роблячи правильні дії, ви робите своє майбутнє кращими, а для того, щоб визначити зараз, яке у вас майбутнє, подивіться на те, що ви робите щоденно кожного дня. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!